Доброго вечора. Ну що, сонце моє, не тільки тобі подарунки, мандаринчики, все, а чоловіки шлють чоловічі подарунки. Подивився глядач нас, Геннадій. Велике вам дякую. Щиро жму вам міцно руку. Теж накачаємо меду той рік. В першу чергу ви отримаєте. Тож, подивився, як я купляв лерки, що ті через O L X усе. Е, каже Ігорьок, каже, зроблю тобі подарунок, у мене, каже, є, тож, каже, лови, оплатиш доставку, все. Ну, я вже як відкрив, ну, думаю, треба зняти, бо мене сердечко заколотало. А тут. А тут отака краса. Дивіться, що тут. Та, та тут. Ну, для мене це як для чоловіка. Це тут за.
Рай.
Та це тут задоволення, ви що? Ну просто, як, як маленька дитинка чомусь радується. Тож, велике вам дякую. Оце, оце дійсно чоловічі подарунки. Це вже буду різьби.
Я знаю, як це, як квіточки від дівчат отримувала, теж раділа за кожну квіточку.
Тож, дякую вам. Ми теж боргу ніколи не залишаємося. Щас он, дружині мандаринчик, виноградик, вітамінчики потрібні.
Мгм.
Оце ваші ці коробки нічого не піднімають, а краще мандаринки.
<laughs> Воно не виходить.
Все, гарно, гарного вечора, чекаємо на вечерю.
<laughs>